Дівчата, всім привіт! Прекрасна сьогодні погода, прохолодно навіть. Я починаю почувати себе людиною, а не якимось вареним раком. Я зараз біжу на корекцію нігтика не до своєї Ангелінки, а тут, дівчатка, поряд є салон. Бо Ангелінка зараз не приймає, я думаю, десь вона місяць-півтора не буде приймати, мені прийдеться робити манікюр у інших майстрів. Дівчата, сходила я на корекцію, дивіться. Тепер я отак от з таким пальчиком буду ходити два дні, бо там відірвалось. Можна поки не ростити, бо там прям в мене ранка. Відірвалось дуже негарно. Зайшла в Єву, в Єві акція. З першого серпня по третє серпня всі прикраси, аксесуари для волосся, дорослі, дитячі, флеш-тату. Два береш, чотири отримуєш. За два платиш, отримуєш чотири. Ну що, давайте подивимось флеш-тату. Дивіться, які такі метелики, квіточка. Такі величенькі. Таке. Тут, дивіться, хтось дивився до мене. Ой, така квіточка. Ну, це для діток, напевно. Для підлітків, для діток. А ціна яка цікава на ці флеш-тату. Так, ціна, бачите, отаких татушок тридцять гривень. Ну що, дивимось прикраси. Дивіться, колечко якесь. Ну, до речі, прикольно. сто сорок дев'ять гривень. Якщо б носила біжутерію, взяла б собі. Я вже, знаєте, за ці дні розучилася знімати сережки. Ось. Ось такі, дивіться, які цікаві. Прикольні. дев'яносто дев'ять дев'яносто. Що у нас? А ось, дивіться, гудзички різні. сімдесят дев'ять дев'яносто.
Давайте колечко подивимося, ось дивіться, яке. Таке сріблясте сто двадцять дев'ять. О, ось гарні сережки. Такі мінімалістичні. Середенька вісімдесят дев'ять дев'яносто. Такий браслетик. Ой. тридцять дев'ять сорок гривень. Ну, таке цікавеньке. А ось гарний. Раніше, пам'ятаю, такі були дуже модні. А ось такі браслетики прикольні, сто дев'ятнадцять. Ну що, резиночки давайте глянемо. Заколочки, резиночки. Ну, ось набір, дивіться, отакий набір резиночок дев'яносто дев'ять гривень. Потім ось такий наборчик тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Дитячі. Такі крабики прикольні, сорок дев'ять гривень. Ось такі, дивіться, заколочки. сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Ось такі вам вже колись показувала, п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Такого плану заколочка, дивіться, квіточка п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Потім, о, ну, це таке цікаве. Невидимки, ось такі заколки п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Ось такі з Мікі, з Мікі Маус? Чи хто це? Мікі Маус, напевно. п'ятдесят дев'ять дев'яносто теж. Потім крабики. Ну, крабики я вам взагалі показувала різні в Єві. Давайте ті, що не показувала. Оце такий важкий, сто дев'яносто дев'ять. Отакий не показувала, здається. Ой, який. Як бантик, бантик, ага. сто двадцять дев'ять. двісті двадцять дев'ять. Ну, він взагалі дуже важкий. Так, що ще вам показати? Отакого плану заколочка. сто шістдесят дев'ять. Ну, вибір великий в Єві, як завжди. І класно, що зараз дві позиції можна взяти і отримати ще дві у подарунок. Ось набор невидимок, дивіться, гарний. тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Колись теж показувала цю заколочку, дуже вона мені подобається. Крабик сто дев'яносто дев'ять. Ну, давайте ще вам ці заколочки дитячі покажу. Дивіться, отакі з мед-, з ведмедиками дев'ятнадцять гривень дитячі. Ось такі прикольні бантики тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять.
Потім ось такий, дивіться, з якимось персонажем мультяшним, двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. А ось теж цікавий. Хмарка силіконова. Отакий крабик двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Він такий трош-, трошки виблискує. А ось, дівчата, тридцять сорок гривень, принцес. Клас. Прийшла в Антон Кофі перекусити. Так, дівчата, хочу вам показати свої покупочки з Єви. Взяла ось таку зубну нитку Colgate. Написано, що вона, вона waxed, тобто я так розумію, що вона пропитана воском. У мене зараз вдома доктор Морген, і вона мені дуже не подобається. Ми ось сперечаємося з чоловіком, що він каже, вона нормальна, а мені вона погана, бо вона, знаєте, доктор Морген не така гладенька, не така рівна. Знаєте, вона мені як трошки ем, чіпляється за зуби. Ну, мені так здається. Тож, я думаю, що Colgate буде краща. Ну, подивимось. Ціна ниточки сто одинадцять гривень, це зі знижкою. Без знижки не пам'ятаю, скільки коштує.
Взяла собі.
Собі е, спробувати в мене не було, здається, косметики Essence ніколи. Побачила, що зараз на таку олійку для губ знижка. вісімдесят дев'яносто, здається, вона коштує. Тут ес пе еф є. Зараз я вам відкрию і покажу, що вона така не помаранчева, а як прозора більше. Ось, бачите, кисточка така м'якенька, гарна, не дуже велика, не завелика. Мені подобається. І сама олійка напівпрозора, трошки є помаранчевий відтінок, але трошки-трошки. Я нафарбую губи, покажу вам, як воно виглядає. Дівчатка, нафарбувала я губи. Вона прозора зовсім, ніякого відтінку немає. Я чомусь думала, що трошки буде помаранчевий відтінок, просто прозора олійка. По аромату дуже нагадує фанту. Коли бутилку відкриваєш, от пахне таким хімозним апельсином. Що ще хочу вам сказати? Відтінок це нуль чотири, повністю прозорий. Незважаючи на те, що в баночці вона помаранчева, на губах вона повністю прозора. Що ще сказати? На губках зовсім нема липкості, не можу сказати, що воно як олійка, такий, наче блиск. Пам'ятаєте, раніше були такі блиски, теж в такій подібній баночці, але не з кисточкою, а такий як шарик був. Ось воно мені нагадує ці старі блиски шарики. Там вони ще різні фруктові були.
Якщо
Кавунчик, динька, виноград.
Ну, я думаю, ви здогадались, про що я кажу, я тут ставлю десь фотку.
Так, дівчата, показую вам блиск. Була тільки що у своїй Наталі. Нічого не познімала у неї, було мало часу. Ну, бачите, він такий прозорий, помаранчевого відтінку зовсім немає. Не дуже тримається, швидко я його з'їдаю. Але непогано, так, просто як, як олійка для губ.
Так, дівчата, в Петриківці була сьогодні. Там он якась піцка новенька відчинилась. До, Доно, Доні, Доно. Зараз в Аврору. Я ж вчора в магазинчику європейських товарів так і не купила собі гігієнічну помаду.
Що не знайшла зараз ось в Аврорі гляну, що вони пропонують. Угу. Щось таке. Дивіться, блиск для губ у вигляді морозива. Тут не видно, який там він. Я думаю, прикольний. Коротше, сьогодні я буду знову без помади гігієнічної, без бальзаму. Такі ще є.
Давай.
Давайте на знижки подивимося, що у нас тут є. Міцелярна водичка Гарньєр сто сорок дев'ять, Нівея крем для рук і тіла сімдесят дев'ять, такий в такій банці сімдесят три. Так, пінка для вмивання Елен. А теж бачила у дівчат-блогерів, казала, що наче непогана вона.
Да, окей, давай.
Для чутливої шкіри п'ятдесят дев'ять гривень. Що тут у нас сиворотка? Рекейр з ніацинамідом сто дев'яносто чотири гривні. Нормальна ціна, до речі. Це може собі взяти, спробувати. Сироватка детоксу вугіллям, кислотами і ніацинамідом.
Як ви думаєте, треба її брати по знижці чи не треба? Ось такий а, віск для брів лісова. Не бачу, правда, ціни на нього зараз пікну. Подивлюсь. Так, віск для брів від лісова вісімдесят вісім гривень. Теж бачила відгуки дівчат, кажуть, непоганий, дуже гарно фіксує. Дезодорантом по приємним цінам. Нівея сто двадцять шість, шістдесят вісім, Фа п'ятдесят дев'ять, Дав сто чотирнадцять, це, напевно, цей. Угу. Чоловічі теж по знижкам, дивіться. Понюхала тільки що ці спреї-місти для тіла Лавіт. Мені, знаєте, вони нагадали, раніше була така ж парфумована водичка, чи в Ейвоні, чи в Оріфлеймі. Аромати дуже нагадали ту водичку. І сподобались, до речі, всі. Вони непогано пахнуть. Хто не полюбляє на собі носити такі парфюми, туалетну водичку, то це непоганий варіант. Дівчат, хочу вам показати ось ці блокноти на шістдесят аркушів. Вони там в клітинку всередині. Дивіться, вісімдесят вісім гривень. Він такої шикарної якості, з таким прекрасним малюнком, дивіться, наче як картина намальована. Ну, не прям як намальована, але просто шикарні. А п'ять розмір. Такий величенький. Просто, якби мені треба було, я б його взяла. Вони просто неймовірної краси блокноти. Така обкладинка, вона наче і картонна, але така дуже-дуже щільна. Мене вони вразили, ці блокноти. Клас. Зараз вам покажу. вісімдесят вісім гривень. Чого він мені не треба? Я б його взяла. Ось ще, дівчата, дивіться, які стікери. Я спеціально відкрила на кожному листочку ось такий малюночок. Просто шикарно. Так, ціна двадцять чотири гривні. Ось воно мені не треба. Але, боже, я ось просто обожнюю такими канцтоварами милуватися. Дуже гарні. Ще вам хочу показати заглушки для телефону. Бачите, для оцієї, для отвору, там, де зарядка вставляється. Ось так заглушку ставиш, а в тебе такий котик. Коштує, дівчата, така заглушка дев'ятнадцять гривень.
Дівчат, на цьому відео буду завершувати. Дякую, що подивились сьогоднішній мій похід в Єву, в Аврору. Не забудьте поставити лайк, буду вдячна за коментар. Як завжди, зустрінемось з вами в новому відео.